Так, зараз я вам продемонструю, як виконати практичне завдання в електронних таблицях через програму Google Таблиці. Воно у вас має бути встановлено на вашому мобільному пристрої. Якщо немає, заходите в Play Market або Apple Store і пишете таблиці або Google таблиці. Ось тако значок виглядає в мобільному додатку. Так, я його відкриваю. Так. І у вас пише, під яким аккаунтом ви зайшли. В правому верхньому куточку ви можете переглянути. У вас може бути кілька аккаунтів. Якщо у вас вибраний звичайний Gmail аккаунт, у вас так буде писати. Ви просто вибираєте шкільний, переходите в шкільний. Після цього, <clears throat> щоб створити електронну книгу, натискаєте кнопочку плюсик. У вас створюється пуста електронна книга. Так, можна писати дані в таблицю в такому варіанті, можна повернути телефон горизонтально. Для цього, якщо у вас не вімкнено поворот екрану, вмикаємо обертання екрану, повертаємо телефон. Так, і ось так можна працювати. Ну, на початку давайте збережемо табличку. Тут, де пише електронна таблиця без назви, я натисну, введу назву, яка вказана в практичному завданні. Давайте я відкрию практичне завдання. Так. І у вас сказано: створіть електронну таблицю з ім'ям послуги. Давайте це і зробимо. Я це так виділю, напишу послуги. Так. Ім'я ми ввели для нашої таблиці. Я не буду зараз створювати всю табличку. Так, коротенько покажу суть роботи. Так, в першому рядочку у нас заголовочок. Я виділю.
То це треба буде таблицю зробити?
Так, це ми працюємо в електронних таблицях. <clears throat> Далі. В першому рядочку у нас заголовок. Рахунок на сплату і так далі. Давайте я от виділю в першому рядочку всі стовпці, які мені потрібно. От А, Б, С, Д, Е, F стовпці. Так, я їх виділяю. Виділяю. Так. Виділив. Далі, внизу у вас є панель інструментів. Це та панель інструментів, яка в програмі Microsoft Excel знаходиться зверху на вкладці "Основне". І тут є кнопочка "Об'єднати". От я натиснув її внизу, вона зараз виділена. Я пишу в середині, що я маю написати? Маю написати рахунок на сплату. Давайте я коротко напишу рахунок Рахунок на оплату хай буде. Окей. Далі переміщу це в центр, зроблю напівжирним, можу збільшити розмір. Давайте 14. Так, давайте заливку можу змінити. Ми, припустимо, таку зелена заливка. Так, окей. Колір текста, відповідно, я також можу змінити. Давайте якийсь ось, ні, щоб було краще видно. Ось такий синенький. Так, ось так я відформатував наш заголовок нашої таблиці. Далі, давайте я тільки введу значення і покажу, як в таблиці самі робити обрахунки на мобільному телефоні, а інші дані ви відповідно внесете і оформите відповідно зразка або на свій смак і розсуд. Тобто заголовки там лівим кольором, заливку так само зробите так, як вам до вподоби. Так, йдемо <clears throat> далі. Так, давайте рядочок 3. Що в мене має бути? Поточні, попередні. Давайте введу поточні. Поточні. Так, далі. Попередні. Так. Вже забув. Спожито, тариф до сплати. Спожито, тариф і стовпець до сплати. Окей. <clears throat> Так, так само виділю ці заголовки. Давайте вирівняю, відповідно. Добавлю межі, відповідно, от внизу справа біля кнопочки заливка є кнопочка межі. Добавлю всі межі. Так, окей. Так, виділю ще раз. Добавлю напівжирність, добавлю розмір, збільшу трошечки. Відповідно, ну, заливку можна якусь там. Давайте ось так. Все, вистачить. Відформатував. <clears throat> Далі, поточні, попередні введу якісь значення, переключу на цифрову клавіатуру. Так, тут, наприклад, такі поточні, попередні там такі. Окей. Рахуємо спожито. На попередньому році я показував, як це виконувати в Excel. <clears throat> Покажу зараз. Формула рахується спожито як різниця поточних і попередніх. Відповідно, для того, щоб зробити формулу, ми переходимо в рядок формули і розпочинаємо з введення знака дорівнює. І нам потрібно поточні відняти попередні. Поточні в мене ось тут знаходяться, я виділяю знак мінус попередній. Окей. І в мене порахувало. Ось якщо я тут зміню якісь дані, Відповідно, там, давайте менші дані. Окей. У мене перерахувало спожиті. Там тариф в мене, припустимо, такий, як в завданні, 0,9. Окей. І до сплати рахується як формула добуток спожитих обсягів і тарифу. Переходимо до сплати. Розпочинаємо введення формули з дорівнює знака. Спожито вибираємо. Операція множення — це зірочка на тариф. І ОК. І в мене перерахувало. Відповідно, ось так я ввів дані, відформатував і зробив обчислення. Ну і останнє, так, де воно? Ось тут. Так, ви це робите, вводите дані, обраховуєте, так, копіюєте. Ну і для того, щоб поділити разом, це у нас сума трьох показників лічильника. Це у нас просто формула додати всі три значення. <clears throat> Давайте я тут введу просто одне значення та введу якесь інше значення. Окей. Так, і відповідно, хай в мене тут буде разом. Окей. І вводимо формулу нашу. Ось. Дорівнює. Беремо перший показник, плюс інший показник, плюс інший показник. Все, три значення ми додали, натискаємо ОК. І все наше значення обраховано. Так, після того зберігаємо все. Автоматично воно зберігається в Google таблицях. І останній крок, який вам залишився, це її табличкою поділитися зі мною. В правому верхньому куточку у вас є іконочка людини з плюсиком, натискаєте на неї, вискакує вікно "Поділитися". Додайте користувачів або групи, натискаєте і або вводите вручну мою електронну адресу, або переходите в Google Клас, завдання, тут є вказана моя електронна адреса, ось вона вказана. Виділяєте її і вставляєте в саме поле. Я от введу. Я введу іншу адресу, окей. Так, бо я працюю вже з цього аккаунта. Потім вибираю режим, який можете ви мені надати, вибирайте, лишайте по замовченню режим редагування і залишається натиснути кнопочку "Надіслати". Надсилаєте. Відповідно, користувачів додано і прийде сповіщення мені на пошту, що ви зробили роботу і надіслали її мені. Все.